Практика другого дня. Тема мрії. Сьогодні ми через тіло повертаємося до себе справжньої, до тієї дівчинки, яка мріяла без меж і сорому. Ми будемо розігрівати, витягувати, скручувати тіло і наповнювати його мрією. Сядьте зручно, вдихніть і видихніть декілька раз. Згармонізуйте своє дихання. Починаємо з голови, повільно нахиляємо голову вперед, назад, робимо кругові рухи. Впереді ми видихаємо, поміняємо напрямок, ззаду надих, спереду видих. Помалу, обережно. Переходимо до плечей. Плечі вгору, вдих, опускаємо вниз, видих, кругові оберти, ніби малюємо кола. Поміняємо напрямок. М'яко розминаємо плечові суглоби. Тепер зап'ястя. Руки витягуємо вперед, з'єднуємо в замок. Піднімаємо руки догори, вдих, потягуємось з рівною спиною, видих. Опускаємо руку біля стегна, інша рука натягнута над головою, на середину, на іншу сторону. Дихаємо, на середину розслаблюємося. Руки ззаді в замок, витягуємося, з'єднуємо лопатки. Руки кладемо на коврик, переходимо на карачки. Коліна під тазом, долоні під плечима, переходимо в кішку корову. Вдих, прогинаємось у попереку, голова вгору, корова. Видих, округляємо спину, підборіддя до грудей, кішка. Робимо 5-6 циклів. Рух у диханні. Одводимо одну ногу назад, праву, ліву руку піднімаємо, праву ногу піднімаємо, тримаємо баланс, з'єднуємо руку з ногою, заокруглюємо спину, посилюємо наші м'язи кора.
Дихаємо, кладемо руку назад, піднімаємо ліву ногу і праву руку. Тримаємо баланс. Баланс нам знадобиться в нашому житті завжди. І розпочинаємо. Рука і лікоть, лікоть і коліно з'єднуються. На видиху заокруглюємо спину, з'єднуємо лікоть і коліно. Видих, випрямляємо. Кожен в своєму темпі. Як виходить. Кладемо руку на коврик і піднімаємо коліна тісно над ковриком. 1-2 см. Активуємо нашу середину і помаленьку виходимо у собаку мордою вниз. Пальці підкручуємо, відштовхуємось руками, піднімаємо таз вгору. Коліна трохи зігнуті, спина довга. Походили п'ятками, розтягнули задню поверхню ніг, дихаємо глибоко. Праву ногу відправляємо вперед, низький випад, руки нагору, дивимося нагору. Рука назад, права рука нагору, ще більше прогинаємося. Права рука повертається і ліва, задня нога, пальці підкручуємо. Міняємо сторони, ліва рука йде нагору, права стоїть, тримаємо баланс, ліва рука вертається, виходимо знову в собаку мордою вниз. Це відпочинкова позиція. Пройдемося і посилаємо ліву ногу вперед до руки на початок коврика. Задню ногу опускаємо на коліно, низький випад, руки нагору, дихаємо глибоко, відкриваємо наш грудний відділ. Ліва рука йде на заднє стегно, права прогинається ще далі дозаду, ще більше прогинаємось. І вертаємося. Руки на коврик, ліва рука піднімається нагору, опускається назад, права рука піднімається, тримаємо баланс.
Права рука повертається, нога відступає дозаду. Знову ми у собаці мордою вниз, Адхо Мукха Шванасана. Дихаємо глибоко, рівномірно. І праву ногу посилаємо вперед, високий випад. Піднімаємося. Тримаємо, задню ногу покладаємо на стопу, розвертаємо наш таз, руки випрямляємо, дивимось на середній палець передньої руки. Підходимо задньою ногою трішки, випрямляємо передню ногу і опускаємося до трикутника. Передня рука впирається у нашу литку, а ліва рука йде нагору. Повертаємось на коврик, впираємось руками, нога йде дозаду, собака мордою вниз. Ліва нога йде вперед, піднімаємось, високий випад. Руки нагору, плечі від вух, розслаблені, тримаємо середину, дихаємо. Покладаємо задню ногу на стопу, розвертаємо наш таз, він дивиться прямо, а ми дивимось на середній палець передньої руки. Коліно не завалюємо всередину. Трошки підходимо, випрямляємо передню ногу і опускаємося до трикутника. Опускаємо руки на коврик, відступаємо назад, виходимо в собаку мордою вниз. Сідаємо на коліна до позиції баласани, позиція дитини. Руки натягнуті вперед, сідниці на п'ятах. Розслаблюємося, спостерігаємо подих. Тихо запитуємо себе, а про що я мрію насправді? Відповідь незабаром прийде, а можливо, уже прийшла. Дивимося на наші руки і помаленьку стараємось опустити нашу грудну клітину до коврика. Позиція щенятки. Погляд дивиться між руки, борода торкається коврика.
Помалу опускаємо живіт на коврик і переходимо до позиції свінги. Ноги на ширині бедер, не розводимо. Ноги вільні, розслаблені, дихаємо. Як завжди, мені прийшла помогти киця. <laughs> Опускаємось, впираємось в коврик і виходимо в позицію собака мордою вниз. Піднімаємо праву ногу і згинаємо і посилаємо між наші долоні. Виходимо в позицію голуба. Плечі від вух розслаблені, голова трошки заклонена. Руки простягаємо і лягаємо на нашу передню ногу. Розслабляємось. Задня нога витягнута, впираємось долонями і прогинаємося ще глибше. Можемо впертися в наші пальчики, підігнемо пальці задньої ноги і переходимо в собаку мордою вниз, повертаємося. Поміняємо сторони, піднімаємо ліву ногу, згинаємо в коліні і гомілка перед собою, задня нога витягнута, руки перед собою. Легкий заклон. Руки помаленьку посуваємо вперед і лягаємо на наше коліно. Кілька подихів зостанемось тут. Залишаємось у тиші, м'яко дихаємо. Впираємось знову долонями, витягуємось ще більше, робимо заклон назад. Можемо трошки ще протягнути ще більше наші ніжки, але сьогодні достатньо. Нога йде дозаду, виходимо в собаку мордою вниз. Підігнемо коліна, пройдемося. П'яти тягнемо до коврика, сідаємо до позиції дитини.
Коліна трішки розставимо, щоб наша грудна клітина ще більше провалилася між ноги, до ще більшої релаксації. Відпочиваємо, дихаємо. Дихайте до області вашого попереку. Помаленьку піднімаємося і переставляємо ноги наперед. Сідаємо рівно, витягуємо спину, витягуємо руки нагору, як завжди, плечі вдвох, розслаблені, ноги рівно, стопи рівно. Зігнемо ліву ногу і перехрестимо через праву. Виходимо в скрутку. Правий лікоть заведемо за наше ліве коліно, ліву руку посилаємо назад і з видихом скрутка. Помалу, ніколи не ходьте через свої можливості, не повинно нічого боліти. І поміняємо наші ніжки. Ліва нога натягнута, праву перехрестимо через ліву, заведемо наш лікоть і скрутка. На видиху дивимось назад. Тільки туди, куди вас пускає дихання. Жоден біль не повинен там бути. Тільки маленьке розслаблення і протягнення ваших м'язів. Лягаємо на спину, підтягуємо праве коліно до грудей, дихаємо. Крутимо колінами колові рухи, відкриваємо таз в одну сторону, в іншу сторону, можемо по 5 разів. Візьмемо наше коліно і спустимо його на сторону. Розслабтеся, дихайте вільно.
Поміняємо ножки, підтягнемо ліву ножку до нашої груді, дихаємо, розслабляємось, розслабляємо наш поперек, який так часто в нас болить. Починаємо колові рухи коліном. Спочатку на одну сторону, відкриваємо наш таз, потім на іншу сторону. Беремо наше колінце і опускаємо його в бік. Розслабимо ніжку, протягнемо, піднімемо ніжки нагору, ручки, покрутимо ще зап'ястями, стопами в одну сторону, в іншу сторону. Це добре на нас повпливає. Тепер хватаємося нашими пальцями за великі пальці на ногах і переходимо у позицію щасливої дитини. Дихаємо, ніби знову нам 4 роки. Повертаємось до внутрішньої дитини, яка мріяла. Погойдайтеся, промасируйте спину, можете витягнути одну ніжку, випрямити, другу ніжку випрямити. Можете обидві випрямити. Якщо не виходить, нічого страшного, останьтеся в дитині. Тепер помаленьку положіть ноги. Долоні дивляться догори, руки трішки від себе, стопи падають в сторони, розслабтеся, дихайте вільно. Закрийте очі, якщо вони у вас були відкриті. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте своє тіло, яке лежить на землі. Воно розслаблене, підтримане, в безпеці. Уяви, що ти стоїш на стежці, вона тиха, залита світлом. Це дорога до твоєї мрії. Ти не знаєш, що буде попереду, але відчуваєш, що вона тебе кличе. Зроби крок, потім ще один. Кожен крок – довіра до себе, до життя. Перед тобою з'являється образ, твоя мрія, те, чого прагне твоє серце. Побач її, відчуй її, якою ти стаєш, коли вона здійснюється. Що ти відчуваєш? Радість, спокій, вдячність. Дозволь собі побути в цьому просторі ще трохи. Дихай.
Вдих, я дозволяю собі мріяти. Видих, я вірю, що можу це створити. І коли будеш готова, м'яко повернись. Поворуши пальцями на руках, на ногах. Потягнись, як рано пробуджуєшся, ніби рано пробуджуєшся. Повернися на бік. Посміхнися до себе, посміхнися всьому, що до тебе приходить в життя, а приходить тільки хороше. Помаленьку вставай, сядь до зручної позиції. Я тобі дякую за сьогоднішню практику, що була зі мною.